Готель «Оптіма» у Харкові – знакове місце для Харківського прес-клубу. До війни в ньому часто зупинялися блогери і журналісти. Коли Росія в дві тисячі двадцять другому році напала на Україну, розташований у тихому центрі готель потроху спорожнів. шостого жовтня дві тисячі двадцять третього року російська ракета влучила в дорогу біля нього, пошкодивши навколишні багатоповерхівки. А так виглядає сьогодні готель, де пройшла перша презентація проєкту «Харківщина зруйнована, але незламна». Тоді, у травні дві тисячі двадцять третього року, відбулася зустріч журналістів Харківського прес-клубу із жителями Слобожанщини. Організатори розповіли про свою мету – виготовити шістдесят документальних стрічок українською та англійською мовами про наслідки російської агресії на території регіону. Команда мала донести світу інформацію про війну в Україні, зібрати спогади очевидців про злочини.
Не можу. Это град, я так понимаю, или что-то в этом, или кассетное. И вот какое у меня отношение к этим деятелям, россиянам будет?
Ось що про мету прес-клубу розповідає керівник проєкту Олександр Швець.
Наші хлопці, які працювали з нами до цього два роки в проєкті «Громада Груп», вони пішли в армію, пішли воювати, один був поранений. А я думав, а що будуть робити журналісти? Яка, яка їх місія в цій, в цій війні? Ми вирішили, що ми повинні зберегти мережу нашу «Громада Груп», але якісь нові проекти потрібно робити. І я сказав, що я зі своєю командою ми будемо вирішувати, як це робити. І так народилася ідея, і так вона почала потихеньку реалізовуватися. Цю ідею дуже сильно підтримували мої колеги, журналісти, харківські журналісти, телевізійники. Оці злочини, які накоїли окупанти на українській землі, вони повинні бути задокументовані.
Дом разрушен и горит.
Їх повинні побачити весь світ. Тому і англійська, і українська мова цих фільмів. Вони повинні дійти до суддів оцих міжнародних криміналів.
Стрічки проєкту відтворюють події з різних населених пунктів області. Це складне завдання вимагало від журналістів високої фаховості та мужності, бо дуже непросто змусити свідків згадувати про те, що вони воліли б якнайшвидше забути. Ось так згадує події перших днів війни героїня фільму «Відбитки смерті» Лідія Деренько, у якої під час обстрілів загинув чоловік.
Мне позвонили с райотдела, сказали, что сейчас чуть-чуть притихло, что они могут выехать к нам на район. МЧСники вырезали мне кусок двери, зашли в квартиру, а он здесь лежит. Начал разлагаться. Вы не представляете, что такое запах смерти.
Рашисты пришли, все уничтожили, всю жизнь нашу забрали.
Сусіда того, що вбило, в нього залишилось шестеро діток.
Загинув батько від російських обстрілів.
І тепер ми остались без, без батька.
З Російської Федерації, з Білгорода, воно було видно, як летять ракети.
Кажу: "Толь, що там?" Він: "Там вроде би так нічого". Вже потім ми в лікарні нам казали, що глаза немає, що вибита челюсть, що ця вся ліва сторона повністю побита.
У злочинів, ви знаєте, мети немає. Всі злочини спрямовані на знищення України і всіх мешканців України. Це основна мета російських загарбників.
Это преступление, которое против вообще человечества, против всей Украины, вообще против людей.
Ми бачимо кожен день великий об'єм інформації про якісь втрати, про якісь руйнування. Ми це все закарбовуємо в пам'яті. І у нас залишаються емоції. І от ці емоції ми намагаємося зафіксувати і зробити літопис нашої війни.
шістдесят фільмів проєкту різні за змістом. У єдиний цикл їх поєднала художня концепція під загальною назвою «СЛІДИ» – «SCARS».
В кожному з нас війна залишила свій слід.
Наскільки безпечно було реалізовувати проєкт? У готелі «Харків Палас», як і в «Оптіма», зупинялися журналісти відомих українських і міжнародних видань. І туди прилітали російські ракети з єдиною метою – залякати фахівців медіа. Команда Харківського прес-клубу провела в кожному з цих готелів презентації, показала свої стрічки.
В обох перелічених готелях, по яким було нанесено ракетні удари, дуже часто зупинялися іноземні журналісти. Можливо, росіяни бажали залякування іноземних журналістів, які перебувають на території регіону, оскільки вони всі спілкуються між собою, і е, удар по готелям, де, де є багато журналістів, може казати про те, що саме журналісти були ціллю росіян під час цих ракетних обстрілів.
Фільми Харківського прес-клубу не лише фіксують наслідки агресії Російської Федерації на території Харківщини. Вони викривають суть російської політики – руйнування всього живого і неживого. І це влучно підмітила керівниця журналістської групи Марина Ніколаєва.
Нам дуже важливо саме знайти теми, де є ознака ось цього фашистського режиму, що вони здійснюють на території України культурний геноцид, екогеноцид, умисний розстріл або умисне приниження, або умисне катування цивільних людей.
Немає жодних розумних обґрунтувань факту навмисного руйнування музею імені Григорія Сковороди, як і руйнування архітектурної спадщини Слобожанщини. Музейники та архітектори так пояснюють вчинки росіян.
Вночі десь о двадцять два п'ятдесят все село почуло вибух. Все здригнулося. Полетіли шибки, у мене відкрилися двері вдома від вибуху. Моя невістка сказала, горить музей, тому що по вибуху ви-, вис-, вибігла на вулицю і побачила, що в цій стороні. В цю ніч чергував у музеї мій син.
Почуття не передавати. Біль за сина, біль за музей, все зразу змішалося. Ну, і бігла. Бігла до музею. Вони цілились безпосередньо в музей. Дуже часто лунало із Росії про те, що Сковорода російський філософ. Ну, ми знаємо, що він український філософ, народився в Чорнухах, сам дух його, він сам українець за духом. І, мабуть, знаючи про те, що ми готуємося до святкування, до трьохсотріччя, і це було ціленаправлено, зроблено. Це злочин, це злочин, а за злочини треба відповідати.
Знищується історичне, взагалі історичне середовище як доказ існування нас в минулому. Тобто, що наративи, які вони просувають, що ми єдиний братський народ, і такий наратив буде значно легше доводити, коли ми позбудемося повністю нашого історичного середовища. Тому ми маємо усвідомлювати, що окрім фронту нашого гарячого, де хлопці нас зараз оберігають, є ще цей фронт, який ми маємо оберігати і стояти за власну історію, і зберігати оці докази, які ми ще маємо.
Зібрані докази – це вже історія. У кожному фільмі відтворено трагедію окремих людей або цілих родин. У стрічках закарбовані непоправні втрати, завдані майбутньому України. Про власну мотивацію збирати ці факти в документальні фільми розповідають керівники медійних груп прес-клубу.
На початку повномасштабної війни я пережила окупацію, стала, особисто стала свідком російських злочинів, бачила, що вони роблять і як впливають на людей. І тоді в мене не було можливості, на жаль, понад півроку не розказати нікому, не висвітлити ті події. І коли я вибралася з тієї ситуації, я зрозуміла, що не буду осторонь, буду розповідати і документувати ці злочини. Єдина можливість, як на мене, це журналістика і ось ці фільми. Це дуже важливо, що ми документуємо, а потім показуємо вам, тому що кожен, хто цей фільм побачив, він потім розкаже своїм знайомим, знайомі знайомим про те, що такий злочин був, що його задокументовано і ми про нього пам'ятаємо.
Цим я займаюся для того, щоб мої діти, діти моїх друзів, моїх однолітків пам'ятали і не забували ніколи, що ця країна ніколи не була дружньою до нас. Вони приходять і знищують нас безкінечно, вік за віком. І саме для того, я думаю, що мої колеги не тільки висвітлюють події практично, приїжджаючи туди, де, вибачте, вбивали, гвалтували, де катували. І я хочу, щоб ми це зафіксували і показували нашим всім дітям, українцям, і зберегли їх завдяки цьому.
Стрічки проєкту не залишають байдужими нікого, бо в цій війні постраждав кожен українець. Хтось втратив рідних, хтось домівку, інші – роботу або можливість жити в своєму селі через обстріли, мінування, руйнування. У стрічці «Спалене життя» неймовірне людське горе. Від російського злочину заживо згоріли кілька поколінь людей. Батьки, діти, онуки.
В телеграме появилось, погибло двое взрослых и трое детей. Я простояла здесь все время, пока мне не показали тела, пока не, вы, не вынесли их и не увезли. Мне ничего не показали. Я не видела. Я не знаю, как я теперь буду без них жить. Сколько, сколько они еще будут нас убивать? Сколько им еще нужно крови, сколько им еще нужно смертей детей невинных.
І це все наші кляті сусіди. Ненавиджу.
Осягнути глибину цієї трагедії надзвичайно складно. У фільмі «Остання книга» письменника Володимира Вакуленка мова йде про містичний зв'язок загибелі письменників Володимира Вакуленка та Вікторії Амеліної, яких росіяни просто безжально вбили.
Страшенно як жалко. Загинула людина.
І крізь їхні курли ніби чулося: «Усе буде Україна, я вірю в перемогу».
Вакуленко встиг заховати свій щоденник, який вів під час окупації, і наказав батькові віддати його українським військовим. Живим Володимира його рідні більше не бачили. Щоденник Вакуленка знайшла письменниця Вікторія Амеліна, яка була у складі пошукової групи True Hounds і документувала злочини російських військових.
Володимир Вакуленко був впевнений, що його, що його рідний Ізюм звільнять і що щоденник його знайдуть.
Вікторія Амеліна стала близькою людиною для батьків Володимира Вакуленка. Її магнітом тягнула до його Капітолівки. В один із останніх приїздів вона подарувала матері свою книжку для дітей, але не встигла підписати. двадцять сьомого червня Вікторія Амеліна потрапила під ракетний обстріл у Краматорську. У вічний світ вона відійшла першого липня дві тисячі двадцять третього року. Символічно, що в цей день тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народився письменник Володимир Вакуленко.
Я думаю, що саме ці фільми треба дивитися всім, не лише молодому поколінню, а, мабуть, і людям старшого віку, щоб зрозуміти, що Росія, яка прийшла На територію України робить зло. І треба створювати саме банк тих злочинів, які проводить Росія проти України.
Українці щодня потерпають від російської агресії. Люди гинуть, залишаються без житла, без роботи, отримують психологічні травми. Українців катують, вбивають. Багато людей зникло безвісти. Про пережите в катівнях розповідають вцілілі бранці Козачої Лопані, Вовчанська, Балаклії, герої наших фільмів.
Були це не ЛНРовці, а це був вже росіяни, і по їхнім обмундируванню це був їх як спецназ, спецура їх називали. На коліна ставили, руки за голову і ногами, берцами становилися на ікри, сюди на мишці крутили, викручували. Це був жах.
Дочка з вирваним волоссям, з пробитою головою, з вирваними нігтями. Невістка теж була синього кольору. Током питали. Мене, сина, це точно. Дочка не призналася. Вона казала: мама, мене головою по голові вдарили сімдесят чотири рази.
Фільми не залишають байдужими нікого, бо в цій війні постраждав кожен українець. Хтось втратив рідних, хтось домівку чи роботу. І про це наші фільми. Мирне населення щодня потерпає від російської агресії. Гинуть люди, тварини, екологія. Харківський прес-клуб створює літопис Великої війни. На жаль, зміни в країні та свідомості відбуваються через біль і втрати. Це ті сліди, які залишає по собі Росія. Але ці шрами гартують націю вільних українців.
Мій внук от підросте, він буде дивитися зовсім другими очами, тому що йому зараз дванадцять років, а буде йому п'ятнадцять років, він зовсім по-другому. Це дуже велика, хороша справа. Я дякую всім е, журналістам, які ходили теж по цим руїнам, по цим все, і це, це докладно нам донесли.